Вітаю на каналі Світло в темряві, і сьогодні покажу, яким чином мені ел ел ем-модель, а саме ChatGPT, допомагає аналізувати стан акумуляторної батареї клієнта за графіками і за тією інформацією, яку маю. Звернувся клієнт, який незадоволений роботою своєї сонячної електросистеми, а саме по терміну роботи в автономному режимі від акумуляторної батареї. І на перший погляд, начебто все окей, ми перенесли його на сервер, розібралися з налаштуваннями, трошки поправили, трошки покращилася ситуація зразу. Але я звернув увагу на те, що дуже нерівномірно під час заряду батареї відбувається зміна графіку її залишкової ємності по відсотках. Яким чином це виглядає, зараз покажу. Ось система моніторингу Luxpower, яка показує, що зараз відбувається. Поки є сонечко, тут у нас працює через Smart Load додатковий споживач у вигляді бойлеру. Тому зараз ми бачимо, що вся енергія, яка доступна, відправляється на роботу сонцем. Коли акумуляторна батарея сяде нижче за п'ятдесят один, здається, з половиною по налаштуваннях, зараз подивимося, то тоді, відповідно, бойлер буде виключений і система продовжить працювати на заряд батареї та підтримання звичайних споживачів. Але на що я звернув увагу в першу чергу? Отут на графіках, якщо ми подивимося за декілька днів, видно, як при дуже невеличкому дозаряді батареї по кількості енергії відбувається дуже стрімке зростання її рівня заряду по соку. Тобто, якщо ми тут подивимось, у нас на, на дев'яту тридцять п'ять акумуляторна батарея була п'ятдесят чотири відсотки, після чого почалась заряд батареї, бачите, спочатку там взагалі маленький, тридцять ват, п'ятдесят ват, сто ват, сто п'ятдесят ват, сто тридцять ват, сто двадцять ват. І от поки воно заряджалося отаким маленьким, маленькою, маленькою потужністю, вже заряд батареї виріс до сімдесяти п'яти відсотків. І протягом оцього, якби, до заряду воно дійшло, бачите, до ста відсотків. Безумовно, це кислотна батарея, тому воно працює по напрузі. Для більш коректного визначення треба перейти в налаштування саме дата, відкрити чарт, отут відкрити по батареї напругу батареї. І ми тут зможемо побачити, що під час цього підняття у нас було підняття напруги з сорок дев'ять і вісім вольт до п'ятдесят шість і один вольт, що відповідає, в принципі, нормальному повному заряду батареї. Єдине, що тут треба враховувати, що це старі кислотні батареї, які мають достатньо суттєвий внутрішній опір, тому при зарядці вони гріються, і, відповідно, напруга буде показана трошки вище, ніж та, яка буде реально в банках, якщо зняти напругу. Це видно якраз по цій от умовній такій гребіночці. Тут можемо побачити, що при відсутності споживання, воно, бачите, більш ніж на один, більш ніж на три вольта навіть впала напруга до п'ятдесят три, п'ятдесят три і один вольта. А рівень заряду батареї при цьому на дванадцяту нуль сім у нас, бачите, просідає всього лише на три відсотки. Тобто фактично вольтаж просів отут на три вольти, і сок при цьому показує зовсім невеличкий скачок. Тобто по таких графіках, по тому, що я бачив по досвіду, я розумію, що тут питання до залишкової ємності батареї, наскільки реально вона адекватно працює. І мені зразу стає дуже цікавим порівняти графік оцей по соку, чи оцей навіть по вольтажу, в порівнянні до того, яким чином відбувається потужність заряду чи розряду батареї. Тут у нас розряд батареї не відбувався взагалі. Тобто, якщо ми подивимося, з восьмої двадцять п'ять останній раз був коротенький розряд сорок вольт, і все. А зарядка починається якраз там же там, з восьмої двадцять починається заряд батареї. Далі, яким чином ми можемо оцінити фактичну ємність акумуляторної батареї? Так, звісно, можна спробувати, якщо це за сьогодні, подивитись інтегральні параметри. На прикладі, от тут можна поклацати і побачити, що батарея за сьогоднішній день зарядилась на один і три кіловата. І це вже якби невеличка помічна річ, можемо це бачити. Але якщо нас цікавить саме, до речі, щось відпало інтернет у них. Але якщо нас цікавить за, саме там за якийсь минулий день, і ми бачимо, що тут сонечко буквально трошечки попрацювало, я нагадаю, що прогнозний нормальний графік по сонцю буде виглядати отак. Він отут підніметься і отут от десь тільки буде падати по часу. А тут у нас система попрацювала, ну так, скажімо, відсотків на п'ять від своєї можливості. І далі батарея вже заряджена і все стоїть, чекає наступних включення споживачів. Це було до ще підключення смартлоду. Так от, для того, щоб побачити і зрозуміти, скільки тут фактично енергії зарядилася батарея, для того, щоб перейти від стану умовно половинної розряди до повного заряду, що я роблю? Я виділяю потрібний мені діапазон, роблю його крупним планом, роблю скріншот оцього всього графіка і відправляю його, куди б ви думали, саме так, в ChatGPT. І кажу, щоб він дискретно інтегралом порахував площу зі скріншоту, приймаючи за ноль середню лінію, як вона відповідно пишу промпт, що він має бути, він видає свій аналіз, показує, як малюється інтеграл, показує інтегрально, як він це буде рахувати, даю йому ще уточнені скріншоти з конкретними прив'язками по потужності на якийсь час, бо табличку, на жаль, таку витягти ми не можемо, але от поскріншотно витягти точки і поточковий результат ми можемо. Даю прив'язки, віддаю промпт, прошу його порахувати з допуском. Він рахує результат. Результат, який вказано один і п'ять ватт годин на цьому інтервалі. Причому він також разом з результатом порахував допуск, з яким воно пораховано. Тобто він вказав, що тридцятивідсоткове відхилення можливе від того, як він порахував від точних даних.
Також ще перевіряємо уточнення, чи точно там буде не більше двох кіловат. Перевіряє і вказує, що так, дійсно, максимальна з урахуванням відхилення, якщо рахувати по відхиленням по максимуму, батарея за цей час зарядилася на один і вісім кіловат. А я нагадаю, що це п'яти кіловатна система, в якій встановлено, що там зараз глянемо, сто ампер-годинні гелеві батареї. І вони, а ми зараз не почитаємо, бо він офлайн, але там сотки стоять. То виходить, що з цих сто ампер-годинних батарей, які мають би видавати чотири і вісім кіловат години корисних, фактично при розряді з п'ятдесяти відсотків до повного заряду в батарею закачано з урахуванням втрат при зарядці всього лише один і вісім. Тобто максимальна, і це максимальна похибка, щоб ми якби максимізуємо ці значення. Фактично може бути і менше, якщо порахувати більш точно. Але хай буде один і вісім. Множимо це на два, бо це було від п'ятдесяти, відповідно від п'ятдесяти відсотків до нуля, також умовно буде один і вісім. Насправді це буде не більше, але в цілому це максимальне значення. І ми маємо результат, що на виході ця батарея деградувала мінімум на третину своєї максимальної ємності. І розуміємо, чому саме людині не подобається, як вона працює. І наступне питання яке? А давайте ми виберемо, яка з оцих чотирьох батарей погана, і докупимо іншу. Але з точки зору економічної доцільності, якщо ми купуємо гелеву акумуляторну батарею, то ми беремо сто ампер-годинну, наприклад, там бюджетну якусь серію, типа Victron, Power Energy, Full Energy, будь-якої фірми. Орієнтовна роздрібна ціна такого акумуляторного блока, тобто дванадцять вольт, сто ампер-годин, гелева батарея, буде коштувати двісті-двісті шістдесят доларів, в залежності від бренду, ваги. Я не кажу про вартість доставки, це просто от такий модуль. А якщо ви захочете його новою поштою ще до себе при-, прислати, то ви заплатите ще за тридцятикілограмову посилку ще гривень чотириста-п'ятсот, без зворотнього платежу, там комісія, оплата, туди-сюди, ну воно вийде вам приблизно тисяч в дванадцять гривень, як мінімум, це все разом. Знайдете подешевше, з'їздите самі, витратите пару днів в десять. Які є альтернативні варіанти для безпосередньо цього клієнта? Можна взяти акумуляторну батарею Dyness, до прикладу бі сорок вісім п'ятдесят, яка по вартості зараз продається за п'ятнадцять тисяч шістсот гривень. Ви отримуєте два і чотири кіловати літій залізофосфатний акумулятор, на який дається гарантія від виробника десять років і шість тисяч циклів номіналу. Відповідно, беремо дві такі батареї за тридцять дві, за тридцять одну двісті плюс доставка, в тридцять дві ви впишетесь. За дві тисячі гривень ви отримуєте батарею, яка повністю заміняє всі ці чотири модулі, які стояли у людини, і дає корисної, ефективної потужності чотири і вісім кіловата на десять років наперед.
Безумовно, що придбати вам, це питання суто до вас. Я просто показую економічну доцільність і підсвічую варіанти, яким чином можна діагностувати вашу батарею, якщо у вас стоїть інвертор типу Luxpower, Dyness, Victron чи будь-який інший. Отак от графіки, правильні промпти, закидаєте це в G P T, він вам порахує, і ви будете розуміти, наскільки у вас є деградована батарея. Якщо цікавить консультація, можу вам допомогти це зробити без питань. Посилання на консультацію знизу. Буду радий відповісти на ваше запитання та допомогти. З вами був Михайло, канал Світло в темряві. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки. Побачимося у нових відео.